Я вважаю, взагалі ходить оце опрашувати під час війни, під час цієї трагедії, ходить це просто аморально, аморально, розумієте, оце таке.
У районі радіостанції, що в Броварах, люди мешкають десятки років. Багато хто отримав житло ще у 1960-х, коли тут працювала державна радіостанція. Після приватизації квартири перейшли у власність людей, а землю, на якій стоять їхні будинки, приватизувати так і не вдалося.
Наша міська рада будь-яким чином, різними методами заперечувала цьому і тим, що вони взагалі відмовляли нам від такої можливості. От. І квартири є, з землею проблема. Мабуть, років 4 назад взнали, що цю землю знову держава, так сказати, у міської ради, вона вже не є власністю, тобто в підпорядкуванні міської ради, а є в підпорядкуванні Міністерства зв'язку, а саме Держспецзв'язок.
А тиждень тому люди дізналися, що їхні оселі планують знести під забудову нового житлового комплексу. Уже кілька разів до мешканців радіостанції навідувалися невідомі особи, які називали себе представниками забудовника і пропонували обміняти приватні будинки на квартири у багатоповерхівках.
Мені саме інтересне узнати, звідки у них дані, хто прописаний, яка кубатура, скільки метрів, хто власник, хто співвласник, оце все, навіть номери телефону. Вони кажуть, ми тут плануємо багатоквартирну забудову, ми вам предлагаємо переселення звідси у ці наші многоповерхові будинки.
Проте мешканці на таку пропозицію не пристають і пояснюють, чому.
У мене ж квартира, наприклад, 70 квадратних метрів, з усіма удобствами, у мене є дворик, де я можу вийти. У мене це продовження моєї квадратури, як виходить. Тим більше, в мене і діти тут виросли, і все. У кожного є гаражі, погреби. Розумієте? Тобто це нерівносильний обмін, абсолютно, абсолютно. Це поміняти Мерседес на горбатого запорожця, притом не на ходу. Оце такий обмін вони предлагають.
Я хоч і молоде покоління тут виросла, але чесно, я землю не проміняю. Оце в скворечники жити я не хочу. Хоч на самому
Шикарному.
шикарному якомусь ото там, ні, я звикла. Я приходжу, я на землі. Я приходжу, я можу собі шашличка жарити, там десь зелень посадити, там огурочок, там помідорчик. Це взагалі нерівноцінне навіть. Я не хочу навіть їх 10 квартир.
Через таку позицію людей представники забудовника використовують свої методи переконання.
Вони брешуть, вони розповідають, що вже всі навколо погодились.
До речі, так. Мені казали, що
Да, кожному розказують, що
Насправді це неправда.
з усіма вже погодилися.
Ніхто, жодний не погодився. То вони цим маніпулюють.
Виходить в цей час, треба отак взяти, викинути і теж залишити без житла. Ну це як? Ми де живемо?
Хто цей забудовник і що за представники приходили до мешканців радіостанції, журналісти трибуни намагалися дізнатися за наданим людьми телефоном, але марно.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Попри категоричність, частина мешканців радіостанції все ж сподівається, що забудовник запропонує їм гідну альтернативу.
Ну, якщо вже десь кудись би щось би нам би давали, так щоб це було щось таке, типу таунхауса, бо ми звикли жити на землі, розумієте, в чому справа? Або вже якщо б вже якісь такі, <clears throat> ну, обмін був, який би мене дуже зацікавив, мене і всіх інших. Ну, це треба нас дуже зацікавити. А я думаю, що ніхто не захоче з землі уходити. Ми живемо в самому центрі міста.
Загалом люди бояться бути ошуканими, тому першочергово хочуть гарантій та зацікавленості громадськості щодо майбутнього району радіостанції.
Будь-які переговори з якимись організаціями, чи будівельниками, чи якимись іншими, які затрогують наші інтереси, повинні відбуватися тільки в форматі громадських слухань з представниками міської влади, депутата нашого місцевого, який відповідає за нашу територію, під протокол і під відеосйомку. Все, більше ніяких розговорів з ними ми вести не будемо.
Зазначимо, що нині в районі радіостанції на вулиці Київській, 225 активно тривають земляні роботи під будівництво нового житлового комплексу. Для цього забудовник ТОВ ДБК «Партнер» на понад 6 гектарах землях Держспецзв'язку спиляв 3 тисячі дерев.